Що ти, Джек? Ах, ах і Джек. Привіт.
Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Моя співачка, моя помічничка Надюшка Сергійова поставила свого кабріолета, він був на першому кадрі нашого відео. Собралася їхати з бабулькою десь там розвозити якусь продукцію, да?
Да.
О, ну, бабулька там зайнята зараз, шкребе кишки на ковбаску ковбасні. Ну, а Надюшка каже, що папка будеш робити? Чи папка каже. Ну, вона каже, папка, як вони каже папка, вона каже батько. Ну, вже батько, ненько там, да? Ну, привичка, вона велике діло, але ми будемо її також іскоріняти, як і того рубля. Так що, друзі, кажу, буду грузити дрова. Каже, кому будеш грузити дрова? Кажу, та Герасим приїжджав. А вона каже, я знаю таких, да? Хто така дружина?
Наталія Герасимова, учитель, вона учить дітей, підготовлює до школи.
Так що. А ще вона займається.
В неї є своя пекарня, вона пече хліб, булочки, лаваші.
Це раніше вона була там біля цього, там, де ми Віруську на підготовку возили, біля імі.
То ми до неї возили.
Да. Так що, друзі, трошки знову нештатна ситуація. Зарікався, дрова продавати не буду. Ну, так сталося, що приїхав до мене Герасим, ми вже з ним давно, ну, спілкуємося, знаємо один одного. От. Ну, приїхав і каже, мені треба дрів. Я кажу, да я не продаю. Він каже, я знаю, що ти не продаєш. Я зараз, каже, замовив із Полтавської області, десь до мене привезуть дрова по 2000 кубометр. Ну, сказав, що кубометр, і тут він виписав соснові дрова на розпалку, повинні привезти. Але каже, так і так, ну, ми працюємо, ми робимо таку роботу, яка називається випічка хліба. Ну і я посчитав, що все-таки треба зробити якісь винятки і загрузити. Так що, друзі, ми зараз Грузимо дровішки, вірніше, у них є соснові дрова, але для того, щоб пекти, щоб був жар, треба, ну, попросив тверду породу дубову. І ми ще з Надюшкою загрузимо цей прицеп. Ну, так як ми з ним поговорили, от такий прицеп загрузимо зараз і буде коштувати він 2,5 тисячі гривень. От, твердої породи. Я не знаю, багато це чи мало, але він каже, мене це задовольняє по повній програмі. Ну, я думаю, що ціна адекватна і буде така невеличка підтримка, тому що воно йому потрібно вже завтра. І ми зараз загрузимо цей прицеп, щоб він вже був готовий. Ну, а завтра або ми відвеземо, або Герасим приїде сам і забере своїм ланосом, зацепить і відтягне. Нічого страшного, відтягне. Хто?
Тато.
Хто хто?
Тато.
Який тато?
Ну тато. Ти сказав не казати папа.
А, то я думав, що кажеш, тато приїхав. Так що, друзі, я завжди за таких людей, тому що коли, наприклад, були бойові дії і продовольча така програма, є у нас такий Сергій Миколайович Федорін, він мені дуже подобається як підприємець. І він, коли були бойові дії, він і одного дня не був простою, постійно їздив, шукав, привозив товари, крупи, там сіль, цукор і різні різні речі. Ну, а також я вважаю таких людей, як Герасим, які займаються випічкою хліба, в кожній громаді повинні такі підприємці бути, і їх потрібно підтримувати, тому що я вважаю, що це як ну, стратегічна така промисловість. Так що, друзі, зараз будемо з Надюшкою грузити. Не знаю, можливо, колись поїдемо до них, так сказати, в гості, поспілкуюся, все, можливо, завтра відвеземо дрова, то поспілкуємося і, можливо, нам дадуть можливість приодіться і зазняти коротесенький відосик, як насправді проходить процес випічки там хліба, булочок, лавашів, ну і різних різних речей, тому що вони випікаються на дровах, тобто в печі. Ну, я, в принципі, пам'ятаю в своєму дитинстві, ну, але хотілося б на це все діло подивитися. Так що, друзі, зараз поки поставлю на паузу, хтось до нас приїхав. От, піду поспілкуюся, ну, а потім прийду. О, Надюшка, воно вже, оце тобі батько тобі віддасть ці гроші за ці дрова. Ну, а ти їх потратиш на матеріали і будеш займатися далі віночками і цими, як вони, браслетиками. А ми потім зазнімемо відео, як ти зробиш такий мастер-клас батькові на канал. І, можливо, хтось із підписників, які знаходяться недалеко від нас, проявлять бажання купити. І таким чином Надюшка допомагає Збройним силам України через тітку нашу, так сказати, ютубовську Вікторію. Так що, друзі, якось так. От, тобто, зараз поки ставлю на паузу і через хвильку прийду.
Ну що, друзі, процес іде, відіки знімати хорошо, Надюшка працює. От. Зараз піду їй в допомогу, будемо працювати вдвох. Я вважаю, що, ну, в цьому випадку ми повинні підсобити. І я вважаю, що таких підприємців, які займаються випічкою хліба, повинно бути більше. І якщо там кожен із них там буде забезпечувати якусь кількість сімей, це дуже велика така задача. Тобто напекли хліба, розвезли і також магазин. Це дуже прекрасно. Фактично ми так само робимо, ми тільки лишку реалізуємо, так як сім'я велика, да, можна так сказати. Тримаємо поросят, ріжемо кожну п'ятницю, продаємо, ну і в нас остається на цілу неділю до наступної п'ятниці. Ну а також можна буде відщипнути щось від себе і комусь також допомогти. Так що, друзі, працюємо далі. Надюшка, вірніше, Надюшка працює далі. Ну, а я буду також трошечки працювати. Не тільки ми вміємо співати, да, Надюшка, а ми ще вміємо і працювати. Воно його за плечами не носить, а воно в житті пригодиться. Правильно? Це дрова наші прошлогодні.
Сируваті, звісно.
Ні, вони трошки зверху намокли. Вони, в принципі, це прошлогоднішні дрова, вони нормальні. Ну, воно буде нормально. Ну, а ми ж грубку я беру тут і грубку топимо. Так що не спіша з Надюшкою закидаємо прицеп, каже, це такий батько день віри, надії та любові. Оце такий подарунок. Ну, а батько тобі віддасть кошти.
Мені треба лучше на рибалку.
Що робити? На рибалку? Ну, зайчик, на рибалку сьогодні точно ні.
Мені скучно. Кошти на рибалку.
Можливо, на вихідних кошти. Побачимо. Не дай я на ту сторону, бо мені якось трошки не зручно.
Я люблю справу.
Зараз, якщо ми зараз загрузимо задок, то впаде у нас передок.
Так.
Підніметься. Так що якось так. Ой. Хоч сьогодні, в принципі, спішити то і нікуди, да? Але щось батько трохи сьогодні не здоровиться.
Так що по ціні, якщо є можливість, напишіть. Ширину, довжину, прицеп довжина 2 метра, ширина 1,20 м і висота десь буде в районі 75-80 см. Скільки це буде складометрів, скільки це буде кубометрів? Опа, я ж не казав.
Давай згружай.
А?
Згружаєш. Хай сюди стала.
А?
Хай сюди там вже стала.
Ага. А ми ще. Опа. Нормально. Воно нормально. Можна, звісно, було б і насипу насипати, ну, але це буде неправильно. Такий маленький прицеп насипом буде якось просто неправильно. О, зіло ми грузили завжди насипом. О. А Жигульовський прицеп ми завжди його грузили, складали. Завжди. Так що щипнемо. Ще один прицеп ми оттуда веземо. Акація вона готова. Просили мене на світанок, там треба трошки людям допомогти. От. Ну, а цей реалізуємо. Такі ціні. Не знаю, у нас тут хтось продав був газон дрів рубаних. 17 тисяч гривень. Ну, я не знаю, для мене це космічна ціна. Хтось там писав по газу, газ там чи не газ. У нас, я вже казав, в Березані газ є. І у багатьох людей також є газ, але вони в парку стоїть газовий котел і стоїть дров'яне опалення. Ну і таким чином люди питаються зекономити. Ну, але якщо дрова брати за 17 тисяч, то трохи, звісно, накладняково. 6 складометрів за 17 тисяч це просто космос. Я вважаю, це багато, але в тому плані, щоб бути незалежним на деякий період часу, тому що ми не знаємо, що буде завтра, то лучше, звісно, щоб вони були. І на сьогоднішній день, так сказати, знецінення грошей, ну реально, да, тому що ви бачите, бусик наш вже на базі торпедних катерів. От, якщо ну, дивиться, я сказав, що Ганяли, ми міняли ремні, ролики, ролик, помпу, от, ходовку. І обійшлося у нас 22 тисячі гривень. Ну, якщо чесно, трошки був шокований. Ну, але це життя. Це життя і по-другому ніяк. Треба його все одно робити, тому що можна зробити так, що не буде вже чого ремонтувати. Ну, так і тут.
Або буду вже
О, так само хтось каже, світлом у нас є 4 батареї стоять у нас термоплаза, економні, нормальні, нас задовольняють. Ну, але грубка, вона рішає багато питань. Хтось казав поставити парове отоплення, бачив я, цікавився цим ділом, врізати теплообмінник, але виходить, поки топиш, поки теплі батареї. І тепло, воно КПД не підніметься і не повиситься. У нас грубка на 8 колодязів і фактично вже дим виходить холодний на вулицю. Тобто фактично весь коефіцієнт корисної дії остається у нас у хаті.
хаті.
Да. І ми вже скільки років грубкою користуємося. В принципі, чітко, вопросів нема. Тобто вечором зараз через день протаплюємо. Понятно, що це не морози, Надюшка, обережно. Не морози, але все одно. Протопить буває, топимо, починаючи ось вже у нас, ну, з начала жовтня, ми ще в вересні закочегарили, бо тому що сирость, дощі. От. І
Чуть-чуть осталось.
буває так, що топимо до квітня місяця до кінця. Ну, тому що є можливість, то й кочегаримо. Що, Надюшка? Каже, я лучше буду співати, чим дрова складати, да?
Чого?
Але треба вміти і їсти варити, і в хаті вбирати, і співати. Треба все вміти робити. Я ж кажу, його за плечами не носить. Хтось там каже, наш їй той трактор. Ну як наш? Ну, нравиться дитині, їй подобається. Хай це їде, воно лишнім не буде. Все може бути, да, і треба буде щось робити. А в неї вже якісь навички будуть, вже зможе батько підстрахувати. От якось так. Так що. Жако. Ну, наче такий прицепчик і невеличкий, я
Так.
дрів трошки влазив.
Це прошлогодній, він був сирий. Ось. Ну, сироспил. Якщо той нам привезли, то там усе воно сухе. Воно, правда, не сухостойне, ну, але сухе. От, видно, що кора облазила, мабуть, санітарка була. Чи я не знаю, в принципі, не цікаво. Обратно ж там пишуть по документам, чи є документи на дрова. Ні, ну я ж кажу, це треба бути дурачком, щоб засняти дрова. Хоч, якщо чесно, ті люди, які привозять дрова, наприклад, знайдеш там об'яву, чи в газеті, чи в інтернеті. Ну, документів ніхто ніяких не дає. Просто не дають, їх просто немає. От і все.
Вже чуть-чуть осталось.
Все, ми гарненько загрузимо, щоб був гарненький процес. А ось Наталя Герасимівна подивиться відос і скаже: ой, Надюшка погано мені загрузила прицепчик. В тому році ми теж там підсобляли, був у них пробіл, що не було можливості твердої породи, але вони забрали в нас в тому году березу. Ну, береза, в принципі, вона не є твердою, вона середньої, можна так сказати, плотності, але в неї дуже багато цього дьогтю, вона коптить. Особливо, якщо з корою. Понятно, що без кори берези ніхто ж її не буде лобувати, знімати шкуру. От.
Фух.
От починь. Заспівай ну, стопчик якоїсь пісеньки нам, давай.
О, ні.
Отам постій, поспівай, а батько погрузе далі. Можеш? Я так тебе ж там не видно буде.
Ну я, щоб я ж
Ось сюди до батька йде, ось туди став.
сюди. О, гриби, диви.
Що що?
Гриби.
Гриби ти давай не цього.
А що це за гриби?
Я розумію, що гриби.
Що це за гриби? Дикі. Все, співаю я.
Співаєш? Да.
Засвітали козаченьки, похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, і за свого миленького піди помолися.
Молодець.
Все.
Важко, да, працювати і співати. Хоч раніше наші предки, вони завжди, от, коли йшли з роботи на роботу, завжди співали українських народних пісень. Ну, то було давно, але я ж кажу, це було так і це було добре. Тому що пісня, хтось каже, це дурня, але в любій ситуації, в любе время вона завжди допомагає і жити.
І настрій підійняти, і козаки співали, воно піднімає бойовий дух. Ну, якось так. Ну, це моя така точка зору.
Ми майже вже догрузила.
Подихай, подихай, батько догрузив. Все. Воно ще сьогодні погода така якась
Я даже кондиціонер включала, душно.
така душна, душна. Душно взагалі. Я все наче не сильно одітий, але що я, мабуть, трохи заболів. І взагалі. Нема чим дихати. Трохи бочком вилазить. Хтось подумає, бочком вилазить там горілка чи ще щось. Не п'є. Сергій Сергійович і вам не бажає. Опа. Ну, бачиш, і так гуляючи, ми з тобою зараз цей прицепчик і загрузимо, а вже завтра або відвеземо, або приїдуть його заберуть. Так що якось так.
Все.
Все, я зараз догружу ще трошечки.
Я ухожу.
І все. Може, там якраз бабушка закінчить роботу, та й поїдете. Так що, друзі, якось так. От такий прицепчик получиться у нас твердих дрів, твердої породи, дубові. Хай не супер там камільфо, ну, але горять вони довгограючі. Комусь подобається дуб, мені більш подобається акація, ясен, граб. Ну, але не завжди є можливість взяти те, що тобі хочеться. Ну, для когось і сосна гарні дрова, для когось якісь щепочки. Тобто всі люди різні, і в кожного можливості різні, але ми завжди прагнемо до чогось кращого. От такий получиться у нас прицепчик. А потім, откуда дрова, дивіться YouTube канал Сергій Шелудько. Там є відео, як привозили дрова. Є навіть та, каже, акація, що в мене є, стоїть. Вона у мене теж є на відео. Це вже було, мабуть, років два назад, як її привозили. Правда, не всі є розгрузки. Останньої не було. Останнє, то що нам дуб привозили, ми не зазняли. Ну, але є.
Що не знаю, там чутно, не чутно, там будуть критикувати, що не чутно. От. Саме головне передати те, що сидіти на місці толку мало, треба щось робити і щось, коротше, працювати. Тому що хтось каже, ти заробляєш, якщо людина заробляє, людина є платежеспособна, вона зможе заплатити за проїзд, вона зможе заплатити комунальні послуги, вона прийде купить в магазині хлібину там, чи в такого підприємця, о, як Герасим, і таким чином допоможе і людині, допоможе і державі. Тому що всі люди це є держава, і є механізм. Так що якось так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Важко балакати і робити. Фух, хоч там кажуть, балакати це ерунда. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Всім пока-пока, пока. Ну, от такий получився у нас прицепчик дрів. Ну, от так. З моєї точки зору, наче нічого.